Перестаньте в нас замовляти ці двері, адже завод, на якому вони виготовляються, вже не справляється. Люди працюють в дві зміни і все одно нам не вистачає цих дверей. Все чому? Тому що тут дуже гарна ціна і дуже топові характеристики вона має. Перше, зовні колір, антрацит світлий. Мені він зовсім не подобається, але навіть в такому кольорі їх зовсім всі розкупили. І до нового року, які приїжджають, також вже майже всі продані. Ручка труба, фарбований метал, терморозрив на полотні та коробці, замки Калі ТСЄ, турецькі, сейфові, циліндрові, офісна ручка, всередині білий колір, рама має терморозрив також на коробці і три контури притвору. Це означає, що двері не будуть промерзати взимку, будуть мати дуже гарні якісні показники теплоефективності.